14 днів на свіжому повітрі, активності, розваги та різноманітні процедури, аби на мить забути про війну. Діти військових із прифронтових територій, переселенці приїхали у Карпати відновитися і оздоровитися. Виїзний голосний кемп вже друге у поспіль у співпраці з фундацією Олени Зеленської реалізовує фонд «Голоси дітей». Так відпочити змогло вже 500 дітей з усієї України. На одну зі змін до учасників табору приїхала й перша леді разом зі зірковими гостями. Про що мріють діти, які постраждали від війни, і що дає їм таке перезавантаження, у матеріалі Олександри Стасишин.
Друзі, всім смачного!
Так, впродовж 2 тижнів у них починається кожен ранок. Далі активності, розваги чи арт-терапія.
Нам сьогодні пощастить! Нам сьогодні пощастить! Нам сьогодні пощастить!
Ще донедавна ці діти із різних кутків України не знали одне одного. Тепер кожен з них – частинка однієї команди, об'єднана спільними цінностями.
Допомогти дітям з прифронтових міст, селищ, сіл, також допомогти дітям, у яких загинули батьки на війні, відновитися. А, да, це дуже важливо в часи війни. Ми не можемо поставити дитинство на паузу, нам потрібно підтримувати дітей. Щороку дуже важко відбирати, тому що бажаючих дуже багато, а, на жаль, спроможності охопити всіх, допомогти всім дуже важко.
Дев'ятирічна Ангеліна із Нової Каховки, що на Херсонщині, на арт-терапії розмальовує свою пташку миру. На початку Великої війни разом із сім'єю дівчинка 40 днів провела в окупації. Жили у підвалах, під обстрілами змогли евакуюватись. Це її перший табір і щасливі незабутні моменти.
Я знайшла багато подруг, друзів, що я дуже хотіла знайти. Навчилася плавати тут. Мої мрії, щоб закінчилась війна і мій тато повернувся додому і був живий. У нього третє поранення, дві ноги і одна рука.
Сьогодні у голосному кемпі зіркові гості перша леді України Олена Зеленська, фундація якої фінансово підтримує такі ініціативи, особисто приїхала провідати відпочивальників.
Друзі,
Запросила у табір тих, хто мотивує та надихає багатьох дітей. Співачка Тіна Кароль проводила майстер-класи.
Україна – це я!
А борець Жан Беленюк допомагав розкриватись на арт-терапії.
Микита, ти зможеш гору намалювати? Бо ти задав тематику, да, тематику, треба її трошки розвити.
Повернути дітям, яких безпосередньо торкнулась війна, психологічну стійкість, відновити віру у себе та здатність рухатись уперед. Основна місія дорослих на цьому кемпі. Її уже другий рік поспіль допомагає втілити фундація Олени Зеленської. За підтримки фундації першої леді відпочити та перезавантажитись змогли понад 500 дітей вразливих категорій.
На жаль, ми бачимо перше зростання кількості дітей, які дають ознаки потенційного ПТСР. 44% Дітей в Україні це великий відсоток. Тому з цим потрібно щось робити і робити негайно для того, щоб ці стани не переростали в щось хронічне. Дитинство наших дітей, воно триває тільки тут і зараз. І, на жаль, війна не надає позитиву здебільшого. Підтримати їхній стан, їх якось балансувати, дати їм щасливі моменти їхнього дитинства. Це теж робить цей табір, і ми просто залюбки його підтримуємо.
Цей табір націлений не лише на розваги. Особливу увагу надають психологічній підтримці для дітей. Усе безкоштовно, бо з фінансуванням допомагають міжнародні донори. Цьогоріч це шведська фундація.
Діти в кемпі, вони отримують професійну психологічну підтримку. З дітьми працюють психологи, фахівці, які мають і досвід, і дуже таку глибоку експертизу в роботі з травмованими дітьми. Вони можуть пропрацювати свої травми, вони можуть знайти емоційні ресурси, ту внутрішню опору, яка їм допомагає жити далі.
Одне з перших, про що діти самі говорять, це те, що вони нарешті сплять. Через сирени, тривоги діти дуже часто не ходять в школу, навчаються в сховищах, тривалий час проводять. І оцей брак соціалізації. Тут вони мають можливість відновити стосунки, знайти друзів, зранку до вечора проводити на природі час з друзями. Звичайно, що це повертає їх в цю норму дитинства, яку б мали всі діти мати.
Сьогодні у цих дітей програма «Максимум», автографи, фото і неформальне спілкування з тими, кого ще вчора бачили лише у телевізорі. Питають, чи були знаменитості у їхніх містах і які їхні секрети успіху. Надихаються історіями і на мить забувають про пережите.
Тіну Кароль і Жана я взагалі не чекав. І це дуже-дуже круто. Я зразу впізнав всіх.
Тепер, каже 14-річний Богдан із Миколаєва, має для батька, який зараз на фронті, особливий подарунок.
Татові Богдана, Миколай, маєте чудового сина від Олени Зеленської.
Вони роблять спільне фото на згадку і вірять, що наступного року знову зустрінуться у кемпі, але вже на березі.
Наш кемп який?
Із Чернівецької області Олександра Стасишина, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.